Набір волонтерів для навчання навичкам першої медичної допомоги оголосило Товариство Червоного Хреста України. Такі навчання в Житомирі здійснюються на тренувальній базі обласної організації.
Немає обмежень е, в тому, щоб людина передзвонила, прийшла, записалася, і потім уже в процесі формування груп, а група не більше десяти чоловік.
Записатися на навчальний курс може будь-яка людина. Тривалість курсу шість та дванадцять годин. Є спеціалізований дитячий курс.
Це або шестигодинний курс, або дванадцятигодинний, це вже для інструкторів, ті, які, ті, які проводять ці навчання. Але для населення достатньо шестигодинний курс. Ми навіть для школярів проводимо трьохгодинний курс, такий, чисто початкової, такої загальної навчальний. Шестигодинний передбачає достатній рівень для того, щоб людина мала уяву про навички першої медичної допомоги.
Такі ж навчання в районних центрах області і містах обласного підпорядкування здійснюють інспектори Червоного Хреста. Детальна інформація за телефонами сорок два шістдесят три дев'яносто один, сорок два шістдесят три нуль два та двадцять два шістнадцять п'ятдесят. Кожен, хто проходить такі навчання, отримує сертифікат міжнародного зразку.